Добрий день, діти! Подивіться, он сидить Наталочка і чомусь плаче. Діти, а знаєте, чому Наталочка плаче? Наталочка плаче тому, що у Петрика є скакалка, якою він грається на вулиці, а в неї немає. Давайте, дітки, допоможемо Наталочці. Давайте зліпимо для неї скакалку. Наталочка, ти не плач, ми з дітками зліпимо для тебе скакалку. Але, дітки, давайте спочатку підготуємо наші пальчики до праці. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Для того, щоб зліпити скакалку, нам потрібно тістечко. Можна взяти тістечко будь-якого кольору, тому що скакалка може бути різних кольорів. Дітки, ми знаємо, що скакалка довга і в неї є ручки, за які можна брати та скакати на ній. Тому нам треба два кусочка тістечка, одне більше, а друге менше. А можна взяти два різних кольори. Один колір буде скакалка сама, а інший ручки для неї. Але в мене буде одного кольору скакалка вся. Ось ви бачите, я роблю ось таку ковбаску, кладу долоньку на тістечко, але перед цим обов'язково розімніть тістечко, щоб воно було м'ягеньке. І ось так рухами вперед та назад ось роблю таку ковбаску. Ось в мене вийшла основна частинка скакалки. Тут ще не вистачає ручок. Ось я беру тістечко, ділю на два кусочки, тому що дві ручечки, кладу тістечко на долонь і роблю одну ручечку ось так. І таким чином в мене будуть ось такі ручки до скакалки. Дітки, якщо у вас є різних кольорів тістечко, зробіть ручки до скакалки іншого кольору.
Ось так. Ось вийшла така скакалка для нашої дівчинки, для нашої Наталочки, щоб вона не плакала. Тільки ви теж обов'язково зліпіть скакалочку та надішліть світлини. А ти, Наталочко, вже не плачеш? Вже бачиш, є в тебе ось така скакалка, і буде їх ще більше і більше. Ну що ж, дітки, нам з вами час прощатися. Чекаю на ваші вироби. Наталочка також чекає. Нам час прощатися. До побачення, малята. До нових зустрічей!